На схилі біля Катерининської церкви у Чернігові розгортають в'язаний прапор України. Його довжина тридцять метрів п'ятдесят чотири сантиметри, а ширина двадцять метрів двадцять сантиметрів. Почалося все з ідеї в'язати пледи у жовто-блакитних кольорах для дітей з інтернатів та дитбудинків, розповідає засновниця благодійного фонду «Чарівниці добра» Альона Розумієнко.
Идея про патриотические цвета меня как бы м, вдохновила. И мы решили сделать э, не просто пледы, а объединить их, объединить всех вязальщиц в Украине, попробовать это сделать, потому что все э, были в депрессии, в слезах, э, в горе.
Клаптики для прапора єдності, як його називає Альона, в'язали чотири місяці у різних містах України та за кордоном. У Чернігові їх з'єднали у стяг. Усього до його створення долучилися близько трьох з половиною сотень жінок.
Почали в'язати кожен квадратик, хтось прапор, хтось пледики в'язав і почали нам надсилати. Зв'язала вся Україна, окрім Криму. На жаль, до нас ще пледи приходили з Польщі, Італії, Франції, Німеччини і навіть Канади.
Особливо, коли при... надсилали з окупованих частин териту- України, це і там, ну, на, написи Гостомель, Буча, то есть, ну, тобто воно дуже, Ірпінь, воно дуже стимулювало, скажімо так, зробити щось таке, щоб показати, що ми єдині, не дивлячись ні на що.
Ірпінь.
Чернігів, Харків, Одеса, Львів, Маріуполь. Назви цих та багатьох інших міст майстрині закарбували на прапорі.
Оскільки зараз такий в нас час, да, у нас війна, всі хотіли е- виразити себе через якийсь малюнок, через якусь назву свого рідного міста, щоб це, е- скажімо так, пам'ять до когось дійшла, тому що, ну, коли ти бачиш там Маріуполь, знак Азова, там Херсон, ці міста, які окуповані, то, ну, серце просто так щемить, болить і така, ну, таке тепло в ньому.
Передавали в'язані клаптики для прапора навіть з окупованих територій.
Дівчина передавала через волонтерів, і вона зашила квадрати для прапору, вона зашила їх у чоловічу майку, майку зашила у наволічку. І так воно ще було там запаковано. Вона дуже переживала, що якщо знайдуть прапор, ну там були жовті і сині квадрати, вона дуже переживала, що вони не доїдуть. Але ми їх пришили, і вони десь тут, і вона з нами, звичайно, Херсонська область з нами.
Цей синьо-жовтий стяг став найбільшим в'язаним прапором України. Досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів.
Це найтепліше досягнення України із усіх, яких ми бачили за останні двадцять років. З гордістю і честю для себе я оголошую Нове досягнення України – найбільший в'язаний прапор України. Альона, ви зробили подвиг.
За словами Віталія Зоріна, рекордів України, присвячених державному прапору, дуже багато, але саме в Чернігові змогли поставити ще одне в'язане досягнення.
Это достижение в первую очередь не про сантиметры и метры, это достижение в первую очередь про настойчивость, потому что мы эту заявку получили от Алены, главного организатора, еще весной, практически в самый разгар боевых действий в наших областях. От него веет теплом не только шерсти, а теплом всех тех сердец, которые в течение нескольких месяцев держали спицы в руках.
Встановлення рекорду не афішували, але за кілька годин, коли прапор лежав на схилі, до нього підходили десятки чернігівців роздивитися та сфотографуватися.
Подобається тобі цей прапор?
Так.
А чому подобається? Чим?
Він такий великий. Тут є майже всі міста України.
Ми навіть не, не, не думали, що це зв'язаний. Чудово, нам подобається.
Незабаром стяг хочуть зважити та зафіксувати ще один рекорд України на найважчий прапор, адже він важить понад двісті кілограмів. Після цього його розділять на частини та зроблять менший прапор, який залишать у Чернігові. Зрешти зроблять пледи. Частину з них передадуть дітям з різних регіонів України, родинам внутрішньо переміщених осіб та в інтернати. Іншу частину хочуть продати, а гроші передати на потреби Зе Ес У. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.